Слава Ісусу Христу! Реве та стогне Дніпр широкий. Мабуть, з глибини віків бачив Шевченко сьогоднішні дні. Реве та стогне від болю в серці своєму, від знущання над своєю землею. Плаче і заливається сльозами і кров'ю Майдан. А разом з ним плачуть матері, сестри, брати, батьки, діти. Як колись Архангел Михаїл сказав: «Хто, як не Бог», так ось тоді піднялися отці молоді і сказали: «Хто, як не ми?» Ну хто, як не ми, повстанемо і не підемо? Хто, як не ми, не скинемо те ярмо і хочемо жити вільно? Чомусь питаються не раз священники, чому в першу чергу гинуть самі кращі? А тому, що кращі завжди йдуть попереду. Адже вони надихають решта нас вилізти з своїх хатів, своїх комірок, розправити плечі і подивитися. Ми вільний народ. Нам є що боронити. Іншої землі, окрім цієї, в нас немає і не буде. І якщо ми станемо вигнанцями тут, то де житимуть наступні покоління? Тому сьогодні ми тут схиляємо голови, приносимо свої подяки і моління за тих, кого народ так назвав Небесною сотнею. Бо вони перші полягли на полі брані. Вони перші, як ангели, піднялися до престолу Отця Небесного, і звідтам нас надихають і бережуть. Бережуть тих, хто зараз ще стоїть на кордоні, хто зараз в окопах. Бережуть і допомагають тим, хто займається волонтерством, хто дає останню копійчину для того, щоб там було що з'їсти. Страх Божий нагортається, коли задумаєшся, скільки людей полягло. Страх Божий в серці від того, що думаєш, адже ж він міг прийти і сюди. І саме заради таких, як вони полягли, молодих, незалежно від того, якої національності вони були, Як один із перших казав: "Борітеся і поборете, бо Бог вам помагає". Який вивчив Шевченка, який любив цю мову, який любив Україну, в якій не народився, але встав її захищати. Тому сьогодні я звертаюся до всіх вас, нащадки великого козацького роду, сини, дочки рідної України. Не будьте байдужими. Хто ще не проснувся, просипайся. І нехай дзвін Золотоверхого, який сьогодні буде лунати в Києві, розбудить кожне ваше серце до спільної молитви, до єдності, до того, щоб зібратися разом в купочку. І тоді нас ніхто не поборе. Бо ще не вмерла і не вмре ніколи Україна, і її слава, і її воля. Слава Україні!
Героям слава!